Всім привіт! Сьогодні другого листопада. Сьогодні ми попали на покинуту пасіку. Вчора не вийшло. Сьогодні ми сюди прийшли. Зараз десь градусів, може, дванадцять є, але бджола щось літає. Прохладно, але такий обльот іде. В цій сім'ї так, ну, нормально бджола літає, подивилися. Зараз покажу трохи цю покинуту пасіку. Е, багато хто просить, питають. Можна було би знімати, але якщо, якщо хтось хоче подивитися, то чого не, не буде показувати. На даній пасіці одна сім'я є українському вулику, зараз я покажу. Дуже мало кормів пішло, не вийшло так загодувати, як хотілося. Там ще був розплод на той час і трохи вони його поз'їдали. Зараз подивимося теж до них. Я думаю, що їм пізніше треба буде е, десь, може, через місяцок ліпьошку з медом підкинути треба буде, щоб був, було спокійніше. Так, ну покажу зразу, не буду багато говорити, розказувати. З криші сипеться краска. Так. Тут видно, що трошки треба буде, видно, що холстики миша підгризає. Вони зараз всі, виходить, з поля біжуть і в вулики забігають. Треба буде тут поставити ті книжечки такі, щоб ловити цих мишей. Ну, видно, далі не буду відкривати. Видно, бджола не дуже така вже нашивка. Ну, видно, що така розслаблена вже. Не буду відкривати, бо зараз покусають. Ну, видно, що клуб сів спереду. Я думаю, що клуб має бути непоганий. Треба книжечки взяти, бо миші, щоб вулики не лізли. Так, давайте відкрию тут. Відкрию тут. Трошки криша чіпляє. Так, е, з цієї сторони пчоли. Да, з цієї сторони. Видно, пчола. Ну, теж не, не в клубу, вона не сидять в клубу. Не буду відкривати, бо ви ж там багато бджоли. А зараз почне вилітати. Треба буде сюди прийти, коли буде, коли буде прохладно. Щоб іменно подивитися, як бджола сіла. Тоже спереду вона так якби сіла. Бо зараз повилітають і почнуть кусати. Бо видно, що бджола обльотується, значить тоді погода. Це, це тепло її, в принципі, нормально.
Ну, так само тут видно, що бджола. Що хоча б одну хотів подивитися. Тут треба буде потім ліпьошку таку підставити. Ну, є тут бджоли. Нагадаю, ми тут лише один раз проливали. Ну, полосками три рази і раз проливали тут. Другий раз не проливали. Тут, виходить, якось пролили май пізніше, ніж в нас. Десь на неділю. Я думаю, що ну, розплоду вже не було, бо ми тут дивилися, тут не було, тому тут буде так. От три рази полосками раз пролили. У нас ще трошки десь було розплоду, тому проливали в себе два рази. Да, видно, що треба буде взяти книжечки, ті, що для мишей, порозкладати, щоб вони половилися. Бо хоча тут, ну, видно, бджола сидить спереду. Ну, вона тепер зараз клубу ще не буде сидіти. Але так, просто подивитися, як чи давно ми тут не було, ще теж десь місяців, може, півтора. Теж видно. Ну, ще таке не було, щоб миша, ну сказати, тут іменно, щоб там якось. Ні, ну було, було ще на разу було таке, що через мишу сім'я не перезимовувала, зсипалася бджола. Видно, вони теж сидять спереду. Зсипалася бджола. Таке було тут. Вулики великі, миші люблять заходити. Ну що, поставлю ті книжечки, то я думаю, що їх повиловлюють. Теж тут була миша, видно, що б'є. Теж подивимося. Йдемо далі. Тож видно спереду сидять. Тож відкривати не буде. Я думаю, що ще прийдемо, коли буде холодніше, подивимося найліпше. Хоча по кормах цього року, я думаю, що слабше буде, ніж минулі роки. Но перезимувати, я думаю, що їм хватить. Ну, тут видно, просто то є. Є тут мед, сюди є. Ну, подивимо, ці мої якось так спокійно ще сидять.
Ну, я думаю, що буде. Ну, подивимось. Я думаю, що все добре буде. Перезимують всі сім'ї. На даний час тут є всі. Тут якісь бджоли, крім першого того вулика. Там нема нікого. Видно, покажи Діма цю рамку крайню. Видно, що з цієї сторони тут був мед теж печатний. І видно, що бджоли його перенесли всередину. З одної сторони це добре, бо там тепер бджола вже не сяде, коли похолодає, вона там не буде сідати, бо там нема за що їмитися. А з другої сторони, виглядає так, якби у них е, сторони, що так якби у них немає взагалі кормів. Тому, якщо було б там заставна, то вони би, виходить, би сідали і там би корма вітер би так не переносили. А там нема заставни, і вони просто, виходить, так якби їх вітеля забирають всередину гніздо. Ну, що, маленьке таке відео знімемо, не буду затягувати, бо там комбайн сою збирає. Дуже шумить. Не будемо затягати, вижу, що трошки є тут проблема буде з мишами. Вже видно, що миші піднімаються під верх, і потім вони залізають, виходить, там вниз і починають гризти рамки, коли зараз під морози, бджола сяде, і будуть вони її трошки заважати. Я думаю, що е, скажу, що купили ті книжечки, ці ліпучки, і зверху так поставимо під криші, і будемо ловитися, вона буде миші ці, щоб шкода, щоб не пропала ніяка сім'я. На даний час все дуже добре. Будемо тут ще далі, буду показувати, як, як буде зимувати. Кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.